Масована атака дронів на Харків. Вночі місто атакували ворожі шахеди. Унаслідок нальоту постраждала одна людина, зруйновано навчальний заклад. Ще однією ціллю окупантів став спортивний комплекс. Нині на місці влучань рятувальники та комунальники розбирають завали. Репортаж звідти Оксани Нечепоренко.
Біля руїн у середмісті Харкова працює техніка. Вночі місто пережило наліт російських шахедів. Один із них поцілив у будівлю навчального закладу.
Я такого страха давно не испытывала. Летели дроны, летели прямо над домом. И так, ну это было ужас. Потом горело, мы прятались между дверями. Я, дочка и зять, и котеночек. Потом мы выскочили, ну, на первый этаж в подъезд, как положено все. Ну, в общем, взрывы были сильные, очень сильные. И очень сильно горело.
Сперва эти мопеды гудели, как мухи, очень долго. Ну, а потом начало взрываться. На самом деле всем очень крупно повезло, потому что у всех стекла целые, ничего вокруг не побило. Я думаю, что повезло, потому что прилетело с северной стороны и попало вовнутрь. Поэтому взрывной волны как таковой не было.
Це навчальний корпус Харківського професійного училища сфери послуг. На другому та третьому поверхах були класи та майстерні. Тепер тут руїни, які розбирають рятувальники.
Треба зняти аварійність цих конструкцій для того, щоб вони не нависали над пішохідним переходом. Працюють рятувальники на верхніх поверхах, залучена важка техніка. Роботи триватимуть протягом сьогоднішнього дня.
У вцілілих приміщеннях кіптява та повно води. Через влучання сталася пожежа. У будівлі нікого не було. Від початку повномасштабного вторгнення навчання тут проводили дистанційно, тому минулося без жертв.
Незважаючи на цю трагедію, яка сьогодні в нас так склалася, навчальний процес буде продовжуватись буде дистанційно.
Ще однією ціллю шахедів став спорткомплекс в іншому районі Харкова. Там постраждав охоронець, його шпиталізували. Усі наслідки нічної атаки ворожих дронів на Харків прокуратура зафіксувала у межах кримінального провадження. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Лікар загинув через удар по медзакладу у Херсоні. Постраждали ще п'ятеро медичних працівників, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Снаряди не оминули будівлю лікарні і автівки. Пошкоджені два поверхи, хірургічне та отоларингологічне відділення. Зруйновано операційну. Нині триває розбір завалів.
Маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури у свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись.
Біля села Чкалове на російській вибухівці підірвався тракторист. Він працював у полі. Постраждалого ушпиталили. За минулу добу загинули четверо місцевих, ще 18 людей поранені. Зокрема, дитина, пише обласна військова адміністрація. До 81 зросла кількість постраждалих у Кривому Розі через вчорашню російську атаку. Про це звітує голова військової адміністрації міста. За даними Олександра Вілкула, в лікарні залишаються ще 19 поранених, зокрема двоє дітей. Загинули шестеро людей, серед них 10-річна дівчинка. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби за жертвами вчорашнього теракту. Напередодні Москолота випустила по місту дві балістичні ракети. Одна з них влучила у житлову дев'ятиповерхівку. Зайнялася пожежа. В одній із секцій будинку знищені 6 горішніх поверхів. Друга ракета влучила у чотириповерховий корпус економічного технікуму. Зруйновані 3 поверхи будівлі. Штаби для допомоги жителям постраждалих квартир працюють із 8:30 ранку до 6 вечора. Депутатів Київради підозрюють в ухиленні від військової служби. За даними Офісу генпрокурора, четверо військовослужбовців однієї з військових частин ТРО протягом року не з'являлися на військову службу. Із них троє столичні депутати, а ще один помічник депутата Київради. Вони оформили відрядження до Київської військової адміністрації. При цьому вони отримували гроші із частини, де нібито проходили службу. Мова про двох депутатів від «Європейської солідарності» та одного від «Удару». Політичним переслідуванням назвали у «Європейській солідарності» підозри депутатам від Київради, що у перші дні повномасштабного вторгнення записалися до лав тероборони. Це Олег Левченко та Ігор Хацевич, які проходять службу в одній із військових частин Києва і, зі слів депутатів «Євросолідарності», нещодавно повернулися зі Слов'янська. Підозра ДБР стосується періоду, коли добровольці отримали наказ командира відбути на відрядження у розпорядження Київської військової міської адміністрації, адже є ще й депутатами Київради. Вже у березні 2023 року бійців перевели до іншого батальйону і вони продовжували виконувати завдання. У «Європейській солідарності» певні, підозра щодо них не обґрунтована і головна мета руками ДБР – паралізувати роботу місцевого самоврядування.
Ось є витяг з наказу, де є от підписи їх керівників. Це не їх рішення було, це був наказ, не виконати який у них не було ні права, ні можливості. Тому два військовослужбовці відбули на виконання наказу на роботу до військової адміністрації міста Києва, де і працювали до березня 2023 року, коли були переведені іншим наказом відповідно до іншого батальйону.
Унікальність ситуації в тому, що підозра пред'явлена добровольцям, я підкреслюю, які зараз є військовослужбовцями. І отримавши наказ свого командира, бійці 206-го батальйону Убули в розпорядження військово-цивільної адміністрації міста Києва. Питання, що вони нарушили, яку кримінальну статтю, якого кримінального кодексу і якої країни вони порушили. Вони не порушили абсолютно нічого. Вони прибули в розпорядження, отримали в військових квитках відповідні відмітки і продовжили нести службу.
Чи допустять українських журналістів до Верховної Ради під час повномасштабної війни, достеменно невідомо, але дискусії щодо цього тривають. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко повідомив, що розглядають варіант переакредитації медійників, перш ніж дозволяти їм в умовах війни працювати в кулуарах. Таким чином хочуть закрити вхід до Ради тим журналістам, що працювали на проросійські ЗМІ. Окрім цього, слід враховувати безпекові чинники, вважають парламентарі, адже проїзд в урядовий квартал доступний лише обмеженій кількості людей.
Ми давно говоримо і закликаємо апарат пошвидше запустити процес переакредитації парламентських журналістів, бо там, я вибачаюсь, є і представники партії Шарія, і всі хто завгодно. Якщо вони будуть там 4 тисячі людей з половиною. Ну, апарат має свої плани, це їх краще запитати, як вони технічно будуть це робити. Політично я бачу, ну, точно, що треба просто видалити ту базу і зробити запит на нову базу від, зокрема, актуальної зараз мапи ЗМІ.
Як на мене, якщо наявна ціла плеяда проросійських політичних діячів у Верховній Раді, то дивно, чому принаймні в кулуари чи на балкони не пускають журналістів, особливо за редакторськими посвідченнями, особливо тих видань, які висвітлюють події на фронті. Ця дискусія в нас триває постійно. От, і тут є частина наша політична, а є частина безпекова, за яку не відповідає ні керівництво Верховної Ради, ні апарат, а відповідні служби.